Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Кондратенко. Слава Україні! Тобі, чолобитная земле, за те, що зростила синів, орлів на капищах древніх, не орди убивць дикунів. Тобі, Україно, той подвиг, коли ж то не ми, тоді хто? Ховатись у рифах підводних не стали звитяжці АТО. Це ти, сивочолих й безвусих, позвала на рать до борні. Злилися в єдиному русі кровинки моєї рідні. Бог Марс розпалив ворожнечу, насправді кремлівські кати. Хто зрадив, заплатять за втечу, від гніву людей не втекти. Господь забирає найкращих, та прагнення волі святе, святе не буває пропащим, те місце не буде пусте. Уцілили в серце новини. Солдат, підірвавши моста, Віталій Скакун загинув. Та смерть за вітчизну свята. Над все Україна! Це гасло написано кров'ю в борні. Пліч опліч, в шерензі при зброї, боєць-патріот, волонтер. Любов до України не згасне, палає у душах синів.
Ваші оплески.